The Legend of Zelda Echoes of Wisdom вийшла в кінці вересня і отримала купу позитивних відгуків, бо, будемо чесними, є за що. Почнімо з того, що вперше за тридцять років серії в центрі уваги не Лінк, а власне принцеса Зельда. По-друге, що випливає з першого пункту, принцеса не є воїтелькою, тож розробники студії Grezzo підготували для нас механіку Ехо. По суті, це такий собі ультрахенд з Tears of the Kingdom, але з поправкою на два з половиною D світ, який ми нещодавно бачили в Link's Awakening. По-третє, це нереально весела пригода, що, як і у випадку з Tears of the Kingdom, заохочує вашу винахідливість та винагороджує вас за неї. Але, як і у всій серії Зельда, гра розкриває далеко не всі свої карти, а багато чого лишає на самоосвоєння. Тож, якщо ви хочете дізнатись більше прикольних можливостей принцеси та, імовірно, зробити ваш ігролад цікавішим, ви в правильному місці. Вітаю всіх! Ви на каналі PlayUA, а це топ п'ятнадцять приколів The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, які ви могли пропустити. Якихось прям нереальних спойлерів тут не буде, але ви завжди можете перейти до наступного розділу на таймлінії, якщо хочете знайти щось самі без підказок. Перед такими спойлерами пару секунд літатиме ось таке попередження і тайм-код, на який треба перейти. З дисклеймерами розібрались, полетіли до цікавинок. Так, гра ще на самісінькому початку вчить нас користуватись цим ехо в якості просто містка всюди, де тільки можна. І це одна з основних речей, без яких нікуди. Але ним можна користуватись за прямим призначенням, а саме спати. Лежачи собі на ліжечку, принцеса Зельда буде відновлювати собі сердечка життя раз на пару секунд. Причому кількість цих сердечок зараз залежить не лише від якості ліжка, яких у грі цілих три штуки, а й від вбрання принцеси. Так-так, після того, як ви відновите замок Гайрулу, Зельда перестане ховатись і зможе надягати різне вбрання, одним із яких є піжама. Якщо спати на ліжечку в піжамі, ви відновите ще більше сердечок. Власне, спойлер. Найкрутіше ліжко в грі – це ліжко самої принцеси Зельди, і вивчити його ехо можна одразу після відновлення королівського замку Гайрулу. У Echoes of Wisdom принцеса Зельда може носити різні аксесуари та біжутерію, ласти, щоб швидше плавати, кільця чи підвіски, що дають певні бонуси тощо. Але що робити, якщо вам ліньки постійно перемикатись між потрібними бонусами? Вихід є, і це не пошук дев'ятисот короків. Додаткові слоти під це діло можна придбати за рупії. Спойлер! За невеличку плату фея, що знаходиться в печері, ось тут, на острові посеред озера, дасть вам можливість бути ще більш модною і розблокує нові слоти під аксесуари. Окрім біжутерії, як я вже сказала раніше, в якийсь момент принцеса перестане ховатись від королівської варти і зможе міняти вбрання. Костюмів у грі величезна купа, і якщо ви хочете, щоб ми зняли окреме відео про всі костюми, пишіть у коментарі. А поки що я розкажу вам про два найцікавіших, на мою думку. Першим костюмом буде, як ви вже здогадались, шовкова піжама, щоб відновлювати більше сердечок. Отримати її доволі просто. Після того, як ви відкрили можливість одягати костюми, вам потрібно прийти в місто Герудо та знайти Донну в правому верхньому куті. Вона видасть вам квест на перевірку здібностей її варти. Проходимо тихесенько повз всіх вартових і в кінці приміщення отримуємо нашу піжамку. Донна подякує вам за допомогу і скаже, що ви можете лишити піжаму собі в якості винагороди. Солодких снів! Другим костюмом, вартим уваги, я вважаю костюм котика.
І так, на відміну від костюма чорного кота, що відкривається через фігурки Амібо, цей костюм дасть вам можливість розмовляти з усіма котиками в грі. Щоб отримати його, нам потрібно буде мати вивченими два ехо – грильовану рибку та крота. Рибку можемо вивчити ось тут, в місті над водою. Крота можна зустріти в печері в північній частині пустелі, ось тут. Якщо ж ви вже вивчили обидва цих ехо, вам потрібно піти в селище Какаріко і поговорити ось із цим дідусем біля міської площі. Він дасть вам квест на пошук свого котика, поговоривши з пані, яка хоче викопати якийсь скарб, підійдіть до котика і виманіть його з місця сховку грильованою рибкою. Після чого викопайте скарб кротом. В нагороду за отримання свого скарбу пані дасть вам костюм котика. Одягнувши його, ви можете говорити з будь-яким котиком у грі. А знаєте, де ще можна говорити з котиками? В нашому секретному чаті для спонсорів, бо всі наші спонсори, що підтримують нас на Донателло і Ютубі, котики. Дуже любимо всіх-всіх, чиї імена ви бачите зараз на екрані. Долучитись можна за посиланням в описі. Щоб усюди встигати, треба знати, як швидко та ефективно пересуватись. Окрім коника, якого можна орендувати чи навіть навчитись прикликати до себе в будь-який момент, є ще кілька крутих неочевидних речей, завдяки яким можна швидко пересуватись у грі. Для швидкого горизонтального пересування нам знадобиться лезо Pathblade. На відкритому просторі ці штуки пересуваються прямо з доволі високою швидкістю, допоки не зустрінуть якусь перешкоду на своєму шляху. Що ж робити, якщо треба залізти кудись нагору? Окрім очевидних батутів і сходів із ліжок, є ще кілька цікавих способів для вертикального пересування. Один із них – це запустити себе вгору, верхи на ліжку за допомогою вихору. Спавнимо ліжко, стаємо в куточок і викликаємо торнадо, чим запускаємо себе в повітря. Особисто мені цей спосіб здався трохи складним, бо у мене криві руки. Якщо у вас руки пряміші за мої, можете спробувати ще один доволі екстремальний спосіб, а саме летючу плитку. Викликаючи її ось так одну біля одної і вчасно стрибаючи, ви можете доволі високо піднятися над світом Гайрулу. Але є й простіший метод – павук. Нас цікавить саме Кротула, тому що вона вміє лазити по стінах. Спавнимо павучка, хапаємо його своїм ультрахендом та затискаємо R. Вітаю! Павучок лізе на стіну, а ми летимо собі за ним. Інколи, щоб перемогти ворога, треба не битися з ним взагалі. Найпростіший спосіб вбити когось в цій грі – це скинути його в прірву. Просто беремо ворога ультрахендом і несемо скидати в ніщо. Також можна, наприклад, задонатити на наш збір для п'ятдесят шостої бригади. Там якраз потрібен реб, щоб ворожі дрони не долітали до позицій, а теж летіли в своє ніщо. Посилання за ку ар-кодом в спливачці та в описі під цим відео. Якщо ж прірви поряд немає, підійде будь-яка водойма. Всі вороги, окрім власне риб та ще кількох видів, чудово собі тонуть у воді. Беремо нападника ультрахендом і кидаємо в воду. Але що робити, якщо води поряд немає? Пф, на допомогу прийде куб води. Просто викликаємо куб води і несемо нашого ворога туди. Буквально секунда, і будь-який поганець – все.
І раз ми вже заговорили за ультрахенд, то ніхто не забороняв нам переміщати свої войовничі ехо задля отримання кращої позиції в бою. Також доволі зручно, наприклад, тримати летючих ворогів на місці, щоб ваші ехо швидше їх прикінчили. Якщо ж вас бісять якісь швидкі ехо на кшталт вовків, можна їх так само схопити і затиснути кнопку R. Таким чином, вони ніколи до вас не дістануться. Хочете взагалі уникнути конфлікту? Ваших ворогів може відволікти смачненьке м'ясо чи рибка. Якщо ми не згадали про якусь круту, на вашу думку, штуку, пишіть це в коментарях. Не забувайте також ставити лайк, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал, щоб бачити більше подібного контенту. А у нас на сьогодні все. Слава Україні!